Добрий день, діти! Сьогодні у нас цікаве заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А про кого воно, ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірша. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа та журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Про кого я прочитала вірша? Так, правильно, про журавля. Сьогодні я хочу познайомити вас з цим гарним птахом. В Україні можна зустріти два види журавля. Журавель білий, його ще називають стерх, і журавель сірий. Сьогодні я познайомлю вас із сірим журавлем. Сірий журавель живе на болоті. Оперення у журавля сріблясто-сіре, на голові темна шапочка, прикрашена червоною цяткою. Крила у цих птахів великі, сильні, облямовані по краях темним пір'ям. У нього довгі ноги, довгий дзьоб, завдяки якому він у болотяній воді знаходить собі їжу – жабок, рибку, жучків. Ще цей птах любить ласувати ягодами, які ростуть на болоті. Гніздо журавлі будують на землі серед чагарників і трав. У другій половині вересня журавлі збираються у великі зграї і готуються до відльоту у теплі країни. Летять журавлі трикутником, в народі кажуть ключем, і несуть на крилах осінь над нашим краєм. Тобто, коли відлітають журавлі, настає вже справжня осінь. У птаха навіть є свій день, тринадцятого вересня, Всесвітній день журавля. У народі є багато прикмет, пов'язаних із журавлями. Журавлі летять у вирій низько, зима вже близько. Ранній приліт журавлів на ранню весну. Цей птах-красень занесен до Червоної книги України. Ось і все, що я хотіла розповісти вам про журавля. Я сподіваюся, що вам моя розповідь сподобалася. До побачення, до нових зустрічей!